Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, вірш Андрія М'ястківського «Котики-воркотики». Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-вуркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Дітки, а з ким порівнює автор вірша вербові котики? А як ви вважаєте, чому автор порівнює цю рослину з домашніми тваринками-котиками? А на кого чи на що вам схожі вербові котики? Намалюйте, будь ласка, буду чекати. Бувайте, діти!